Власна земельна ділянка – це можливість відпочивати від думок, займатися дрібною моторикою, прориваючи бур'ян. Це можливість споживати продукцію, яку ви хочете, яку ви посіяли, яку ви власноруч виростили, і отримати від цього безмежне задоволення. Це можливість контролювати внесення пестицидів у вашу землю і безпосередньо у ваші плоди, їхню кількість, частоту і головне, завжди нагадую вам, це період очікування, тобто остання обробка перед споживанням. В нас майже все ручна робота. Кропилися жуки, баклажани замочувались, навіть не знаю, що ще сказати. Мав покропити бурячки, подивився, що їм нічого не вадить, і залишив так. У нас зростають наступні культури. Да, це мій город, ми зараз можемо швиденько пройтися. У нас зростають наступні культури. Це кабачки зелені кора, це кабачки арал салатові, це перці різних сортів. Коли буду дозрівати, буду знімати, показувати, щоб ви е, бачили, чи хочете ви собі такий сорт або гібрид, чи не хочете. Там два шматочки картоплі різних сортів, морква, буряк, салати, кукурудза солодка, томати, гарбузи Хоккайдо, баклажан е, білий і баклажан синій, здається, Казимир. Ось соняхи самосійні наші і капуста брокколі декілька штучок. Якщо ви маєте вільну земельну ділянку, ви можете сміливо підібрати собі е, на другу посівну кампанію такі культури, як шпинат, і найкращим буде Аполло від компанії Саката. Також морква рекомендую Абакон, огірочок Арктика і багато чого іншого. Це і квасоля, і горошок, і салатики, і капусти будь-які, особливо пекінка, це редька, редиска, це дайкони. М, смакота, про дайкон в мене відео є, погортайте донизу, це, це прекрасно. Зимою їсти, наче редиску, свіженьку, в великій кількості. Ну, якось так.